Навіть одна щира молитва здатна змінити твоє життя. Почни день із молитви. Кожен ранок – це новий дар, нове дихання, нова можливість любити, прощати і жити серцем. Так, навіть одна коротка молитва здатна змінити хід усього дня, бо вона, як рука, простягнута до неба. Почни цей день не з тривог, а з довіри, не з новин, а з надії, не з суєти, а з тиші. Хай ця молитва стане твоїм внутрішнім настроєм, і Божий мир буде з тобою. Як сказано у Писанні, уповання моє Ти, Господи, я рано звертаюсь до Тебе в молитві. Отже, Господи, дякую Тобі за цей новий день, за те, що Ти пробудив мене до життя, за повітря, яким я дихаю, за світло, яке прорізає ніч, за кожен шанс почати з чистого аркуша. Я довіряю Тобі цей день. З самого ранку я приходжу до Тебе. Ти моє світло серед темряви. Ти моя тиша серед метушні. Я дякую Тобі за цей ранок, за подих, який наповнює мої легені, за новий день, що дарований з любові. Дякую Тобі за ніч, яка минула, за Твою охорону в темряві, за сон, що освіжив моє тіло і душу. Дякую за кожну людину, яку Ти ввів у моє життя, навіть за тих, хто навчив мене через біль, бо це і стало частиною мого зростання. Я прошу Тебе, Господи, увійди в цей день разом зі мною. Очисти моє серце від усього, що тягне вниз, від образ, гордості, тривог та порожніх думок. Наповни мене Твоїм спокоєм, щоб я не діяла зі страху, а діяла з довіри. Покажи мені, що важливо, і навчи не витрачати сили на пусте. Дай мені мудрості там, де моє людське розуміння безсиле. Дай мені лагідності, коли навколо різкість. Дай мені мужності, коли хочеться втекти.
Я прошу Тебе про мир у серці, про силу прийняти те, чого не можу змінити, і натхнення змінювати те, що маю змінити. Нехай усе, що зроблю сьогодні, буде з любов'ю, навіть найпростіші справи. Промовляй до мене через людей, через випадкові слова, через події. Я хочу навчитися чути Тебе. Захисти мене, Боже, від усього лукавого, зовнішнього і внутрішнього, від слів, які можуть поранити, від рішень, що ведуть у темряву. Збережи мене на дорозі, якою я йду, і коли я ступаю впевнено, і коли гублюся. Будь поруч у моїй радості і в моїх слабкостях теж. Я довіряю тобі свою родину, своїх дітей, батьків, друзів і тих, кого я навіть не знаю, але хто сьогодні потребує допомоги. Я не можу допомогти всім, але ти можеш. Огорни їх своїм теплом і дай кожному хоч одну відповідь на його молитву. Сьогодні я вибираю йти за тобою, навіть якщо буде важко, навіть якщо не все зрозуміло. Я знаю, з тобою я не сама. І цього достатньо, щоб йти далі. Дякую тобі, Господи, за твою вірність, за те, що не втомлюєшся мене чекати, за те, що ти завжди поруч, навіть коли я забуваю про тебе. Сьогодні твій день. Я твоя дитина. Нехай буде так. Амінь. Повернись до цієї молитви завтра, і післязавтра, і потім знову, бо душа, яка молиться щодня, не втрачає сили. Нехай цей день буде благословенним, а ти сповненою світла. Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитаємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео, тож просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди.